Всім привіт! Вітаємо вас в нашому відео, в нашому новому влозі. Сьогодні у нас неділя. І, звісно, що ми приїхали в магазин. Так як Костя на цих вихідних працює, то, на жаль, ми їдемо аж ввечері. Привітики, привіт!
Що, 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 що ввечері?
Ну, що ти працюєш, через це ми їдемо ввечері.
А, тоді правильно.
Привітики, Тьом, помахаєш? А може конячку залишити чи ні? Конячка з собою.
Червона машинка.
Так що ми йдемо в оцей от магазин. А вам бажаємо гарного дня і гарного перегляду. Мабуть, це мій рай.
М?
Мабуть, це все мій рай. Тут просто біля магазину спереді ціла купа квітів, рослин і тому подібне. Наприклад, такі от шикарні просто чорнобривці. Бачите, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось таке от. Ну, це звичайний, а оце досить таки незвичайний колір. Так, такий прям аж вау. Синій, до речі, продається сорок крон коштує аж. Я сподіваюсь, нашу не з'їдять слимаки. Коло все можна побачити, там он полуничка росте. І там ще дуже-дуже багато різних квітів, як і тут. Кали, кали. Неочікувано. Такі от
Дивись, що написано вже.
пеларгонії, хости. Що?
Я так, скидка, замовлення через Facebook.
О, прикольно.
Є група Лоберга, і через я так, як в Квіглі, їжа, походу, можна замовляти так само, як квіти.
А, прикольно. Це дуже класно. О, трави навіть є також різні. Такі от мікси. Ну і тут гортензії, полуничка і калачки. Все, йдемо в магазин. Ви йдете? Ходімо, ходімо, ходімо.
Тут дуже погано кришка закривається.
У Кості там Ч П. Поїхали? Тато, ти їдеш?
Так.
Ти собираєш лохину?
Та ну, кришка що такі легенькі.
Нам тут треба ківі. О, ківі є. А ківі коштує десять крон, це за п'ять штук. М, нормально. З магазину подивіться, що ми побачили. Чорний антуріум Black. Black Love.
Black Love.
сто крон коштує. М-м.
М.
Чесно, я б даже б віддав би.
Та ні, у нас є антуріум, куди нам ще?
Чорних там нема.
Там ще рожевий і там ще фіолетові є.
То не цікаво, а от чорний це
Та ну.
моя любов.
Та ну. Ми вже прийшли в Lidl. І тут знову таки біля Lidl дуже багато квітів. Зараз я тут з Тьомою, Костя, мабуть, вже в Lidl в магазині. Ми з Тьомою зараз швиденько пройдемося, подивимося, що тут, що тут є. Lidl до Дня мами. Тут такі букетики різні продають. І з таких от горщиках антуріуми по сімдесят п'ять крон разом із горщиком. До речі, горщик дуже прикольний. Антуріуми різного кольору, червоний, білий. Оце ось такий низький, низькорослий такий і дуже багато квіточок. Прикольно. Гарненькі такі. Тьома возмущається, не хотів брати сире м'ясо. Ми йому доказуємо, що це м'ясо, яке потім зваримо або стушимо, буде смачно. Ні-ні-ні. Ох, і дитина.
Ні-ні-ні.
<laughs> Ні-ні-ні. Яке морозиво вибираю я? Там, де написано, що мало кілокалорій. А, да, буду поки що їсти фруктове. Я взагалі люблю типу сорбету. А чистого сорбету тут немає, тому візьму хоча б таке. Яке тепер буду їсти Костя. Скільки тут кілокалорій?
Думаю, багато.
А, двісті вісімдесят шість це в... Ну, коротше, в одній порції двісті три кілокалорії. Ну, так, не так то й багато, я думала, більше буде. Ми їдемо вже додому. Іра з кавою. Сьогодні день мами, до речі. А всіх вітаємо із... Ну, це вже, вже завтра подивитись. Але все одно, вітаємо вас з цим прекрасним днем, хто матусі. Терпіння вам. Терпіння – саме головне здоров'я. А я їду з кавою, Костя там трішки інше взяв, і в Тьомика також здоби. Здоба. Так що їдемо додому, вдома ж зробимо вам розпаковку і покажемо, що купили. Там небагато нічого такого, але все одно, можливо, комусь цікаво.
Все добре?
Я ж йому кажу, ти ж не пояснив, що ти хочеш піти на задній двір. Він думав, що все, і плакать почав. Ми вже вдома, приїхали додому. Така ситуація, що Тьома у нас, ну, звик, що ми коли приходимо там з прогулянки або звідкись, ми йдемо на задній двір. А це він подумав, що ми йдемо...
Вона ж там сидить, да.
Пташечка там, так? А це він подумав, що ми йдемо відразу в хату і почав плакати. І прям так аж, так прям аж дуже-дуже-дуже.
Пішли подуємо.
Я ж йому пояснюю, що ти просто не, не пояснив, що ти хочеш не йти в хату, що ти хочеш піти на задній двір.
Давай, один, три.
Ой.
А ти.
Я сподіваюся, що коли буде вже пояснювати, то хоч трішечки буде легше в цьому плані, що ми хоча б будемо його розуміти. А за нами спостерігають.
Там дуже не... Воно прям дивиться прям на нас, знаєш, де.
Mm.
Де щоб в неї стреса не було дуже сильно, щоб вона це. Щоб гніздо не бросило.
Але ж ми не можемо тут не ходити.
Ні, ну ходить то ходить, но не прям телефон на неї дивиться.
Ми ж її не чіпаємо. Наші просто вони туди залітають, і вони м- нагнули там гілки, і тепер її ще дужче видно. Так вона хоча б прикрита була. А зараз прям дуже її помітно. Вау!
Яма?
А коли ми купимо сюди накривачку?
А треба вже купляти, якщо чесно.
Ну, зараз тепло буде, тому зараз не, не обов'язково.
Ну, цей тиждень, да, можна.
Треба буде її полити завтра, мабуть. Тут сонце тільки ввечері, десь після сьомої зараз. І так гарно стає. Да? Костя з цим робить розпаковку. І я вам зараз зроблю.
Привіт.
Привіт. <laughs> Так, що вам показати? Якщо цікаво, це пергамент. Кукуруза, молоко, експрес-розпаковка. Це якісь курячі... Що це?
Шніцель, по-моєму, куря,
Шніцелі. Це міні-морозиво, те, яке я показувала, з дев'яносто два кілокалорії в одній порції. Це зайшла в магазин, поки чекала Костю. Ну, коротше, Костя пішов в Мак, а ми пішли з Тьомою в магазин і ще купили м'яско.
Ставимо. До речі, я звернув увагу, він все розкладає, ставить, дає мені, а водичку і сир поклав на стіл.
А, тридцять штук яйця. Костя собі морозивко взяв. Лохину, яку вибрала я, яку не розсипала. А, так. Банани. Тьомі цукерки. Тьомі снек, типу як палички.
Крильця.
Курині крильця. Тут їх шістсот п'ятдесят грам.
Який ти мене хотів брати?
А вони до тринадцятого, ти в курсі?
В курсі? Що, де це заморозку та і все.
Да.
Куди бачу.
А, малина.
Крабові палички, такі вершки. Зараз покажу далі. Намагається витягнути.
Манго.
А, який з'явився йогурт новенький. Що це таке, не знаю, будемо куштувати. А чому воно не фокусує? Фокусуйся. Такий от. Йо, йо, йофрут.
Подивись на дитину.
А, я взяла різні <laughs> сир множиться. А, якийсь ось напій, ківі, йогурти, також такий же, але цей Тьомі і мені печенька, морква, серветки. А, тут ще щось дістають, сирочки глазуровані, перець, манго, чотири а, таких от пляшки йогурта, огірки, і там ще щось є важливе.
Ні, тільки йогурта.
А, ну там ще помідори і кава. І Тьома собі <laughs> заничкарив хаварті. Тьома! А чому ти... Тьом, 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 Тьома, Тьома, а чому ти сюди поклав сир? Його туди треба. Туди. Туди, та. Отак. Молодець. Знімай кепку, давай роздягатися. Іди клади на місце. Туди, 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 Тьом, туди. Так що така розпаковка вийшла. Ви роздягнетесь?
Роздягаємося?
А я вам покажу, що мені подарував. Це подарунок від Тьоми. Це оксаліс. Або кислиці, її ще називають по-різному. Взагалі це оксаліс, і його тут багато, він буде квітнути і треба пересадити.
Стой.
Дуже хотіла, отримала. А це від Кості лаванда. Отака от. Ну, це не, не, це не в будинок, оксаліс це буде будинок, лаванда це не в будинок, у мене там он є а, горщик, отам он такий сизий. А, і я в нього посаджу лаванду. Балується, не хоче роздягатись.
Я не хочу, тільки не дає. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Давай роздягатися. Стой. Стоп. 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 Не буду. Не буду. Не буду, кажу. Стой.
А бабусі хочете зателефонувати? Бабусі зателефонуєш? Чому? Бабуся подивиться це відео. Кажи, дя. Бабусі зателефонуємо? Дя. Тьом, будемо бабусі телефонувати? Тобі зручно?
Давай знімемо.
Кажи, роздягай мене, тато.
Ага, роздягай і диви, що робиш.
Тьом, ти зараз впадеш.
Зараз впаде. Іди сюди.
Хто впаде?
Стоп. Давай.
Ага.
Опа!
Ти вже мокрий. Сина. Аж джинси, йди знімай джинси.
Я вже бачу ті шаловливі очі. Іди сюди. Штани. Що ти? Стой!
Ладно, будемо роздягатися. У нас вже майже десята година, як бачите, там якби вікно було не закрите, то було б видно, що там ще світло. Навіть на камері в чому відображається, що там ще а, не темно. Така от вона Данія. А взагалі, я Тьому вже, звісно, що вклала спати. Сама буду зараз монтувати це відео, монтувати цей влог. Але знаєте, що хотіла сказати? По-перше, це стосовно взагалі сьогоднішнього дня, да, День мами. Я не знаю, якось так тепло стає від того, да, от розуміння того, що я вже другий рік як мама. Це так приємно. Ми якось мріяли, якими ми батьками будемо, а, яка в нас буде дитина, а по факту у нас тепер є дитина. І з кожним днем він стає все цікавіше, цікавіше. І я скажу більше, ця дитина з кожним днем все більше розкриває мене реально. І взагалі чекаємо дуже вже, коли Тьома нормально заговорить, що з ним можна буде поспілкуватися. А я дуже сподіваюся, що це скоро настане цей період. З нетерпінням чекаємо. Е, тому да. Взагалі сьогодні от їздила в магазин, навіть в магазині, коли ми знаходимося, він вже такий прям самостійний стає. Знаєте, мені здається, якщо дати йому тележку, піди сказати, піди і візьми те-то, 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 він піде і візьме. <laughs> Він знає, де вона знаходиться, піде і знайде. Загалом сьогодні якось дуже багато було українців в магазинах, десь чули українську мову, десь російську мову. Ну, це були українці, а скоріше за все, тому що такий без жорсткого акценту. І я така думаю, я взагалі в Данії, <laughs> що відбувається, чому скрізь українці? Якось так, не знаю, співпало.
Але досить таки цікаво. Інколи бувають періоди, що українців зустрінемо, дуже рідко зустрічаємо, а, а буває таке, от як сьогодні, що дуже багато. Ну, просто щонеділя, такий день. Данці не дуже люблять закуплятися в неділю, вони більше неділю люблять проводити по-сімейному, вдома, особливо ввечір. Тому вони мало куди видвигаються. Тому от, а ми як, якраз сьогодні поїхали після обід, після п'ятої години вечора, і от так і співпало. Це таке невеличке спостереження наше. А взагалі хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте, звісно, поставити йому вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!